44-річний ветеран війни Денис Надточій вже близько року пересувається на кріслі колісному після поранення. Щоб дістатись до лікарні, за ним приїжджає спеціально обладнане авто.
Їжджу ж там то в банк, то там паспорт робили, то, ну, удобно, да. У нас же ж не супер дороги, <laughs> щоб я не летів. Ну, я ще рукою себе придержую. Но все одно, ну, на тачці сидиш, так все тіліпає. Ну, а взагалі подобається. Все доступно, все пристібнув, все, під'їхав, все отлично. Все дуже гарно. Це там, якщо по нашим справам Оксані телефоную, вона договарюється за машину.
А сьогодні куди? Що?
В лікарню на планове лікування, щоб мені через там 4 місяці вже підтверджувати групу. Бо мені тільки першу групу дали на один рік. Треба планово полежати.
Щоб скористатись автомобілем, необхідно написати заяву до ветеранського центру. Зробити це потрібно не пізніше, ніж за 2 робочі дні до поїздки.
Для цього необхідно написати заяву, підкласти до заяви посвідчення особи з інвалідністю. Заяву можна написати як самостійно, так це може зробити член сім'ї цього ветерана. Також заяву можна написати онлайн в нашій сторінці Instagram. Є посилання на Google форму, де заповнюється, і тоді вже сконтактують з ветераном, уточнюють всі дані про поїздку. Також, якщо особа перебуває у супроводі фахівця із супроводу ветеранів війни, замість неї це може оформлювати фахівець дану заяву.
Такий автомобіль у ветеранському центрі один, і він працює по всій Полтавській громаді.
Авто переобладнано таким чином, що ветеран під'їжджає ззаду автомобіля, йому спускається пандус, по якому він може заїхати на кріслі колісному, потім пристебнути себе паском безпеки і далі вже рухатися в тому напрямку, якому він потребує.
Автомобіль отримали від благодійного фонду «Повернись живим» в рамках пілотного проєкту. Поліна Гончаренко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.